Ще одна місцевість в Дніпрі, де дуже багато благоустрою з граніту зроблено. Це зараз сиджу на Катеринославському бульварі. До речі, звідси дуже класний вигляд відкривається на ось цю локацію. Дуже красиво виглядає. Так, що у нас тут по граніту? Значить, кільцями з гранітної бруківки всюди викладено. До речі, ходити не дуже зручно. З великої таких плит гранітних. Ну, тут уже норм, але дуже слизько. <laughs> Реально, от на іншій локації вони вже термічину використали. Там реально дуже зручно ходити. А до речі, ось теж термічина. Ось такі тут навіть потяг їздить. Ну а кому сидіти дуже холодно на таких гранітних лавах, то можна присісти ось на отакі стільці. О, на